Навік залишився в бою. Ти ж лети, голубка кохана.
Цей вірш написала Юлія Гаврилюк в пам'ять про свого загиблого на війні з рашистами чоловіка. Батька не дочекались син і донька.
Коли я вже їхала на впізнання тіла, я розуміла, що я привезу чоловіка, мені треба було підготовити доньку. Я сказала, і він віддав своє життя для того, щоб ми могли жити. Як ти думаєш, чи може бути цей найсміливіший воїн наш тато? Вона заплакала і казала, може, але це несправедливо.
Щоб підтримати дітей та дружин загиблих захисників, у Вінниці втретє влаштували благодійний проект «Дотик янгола».
Зустрічалися з цими сім'ями, знайомилися, говорили, дізнавалися історії кожних цих сімей, і це надважко. Це справді надважко, і будь-яка підготовка до такого проекту являється важкою сердечно.
Крізь сльози і біль своїми історіями з організаторами проекту поділились дев'ять сімей.
Моє серце вже не б'ється, як раніше. Час навіки зупинився. Світ вдягнув чорно-білі фарби, та всередині повна порожнеча.
Одна із героїнь проєкту – пані Оксана. Її чоловік Сергій загинув під Бахмутом, героїчно рятуючи побратима.
Він був прикладом для всіх. Для нього робота – це було все. Він казав, хто як не я. Він був патріотом України.
Без батька залишились двоє маленьких доньок. Вони стали спасінням для жінки у важкий час.
Дітки – це найпрекрасніше, що у мене є. Це, це мої ліки. Сергій, він батько, найпрекрасніший батько.
Підготовка до проекту тривала два місяці. За цей час родини загиблих захисників познайомились з організаторами та психологами і розповіли свої відверті історії.
Ми об'їжджаємо з Мариною кожну родину, ми з ними знайомимося і надаємо ту підтримку, яка необхідна саме в ті моменти, коли ми спілкуємося. Також ми проводимо різні заходи, проводили різні заходи, і саме під час цих заходів я відслідковувала поведінку дітей, дружин в тому числі, яким чином вони могли відкритися.
Кожна родина поділилась мріями, які через війну так і не встиг втілити в життя батько. Тож цю важливу місію взяли на себе благодійники. Солодощі дітям, а їхнім матусям, аби відволіклись від буденних справ та спробували себе у новій сфері, подарували сертифікати на курси блогерів. Та це ще не все. Кожна дитина отримала омріяний презент.
Так, це чий? Це туди же.
Гірський двоколісний подарували сину загиблого захисника Сергія Багулова. Вдова каже, чоловік був професійним військовим і вважав захист рідної країни та сім'ї своїм обов'язком.
Мій Сергій жив армією, дуже її любив, і двадцять три роки свого життя він віддав саме армії. На війні він жодного разу не, не намагався сховатися, хоча мав таку можливість, міг би тут бути вже.
Придбати велосипед допоміг волонтер з Могилів-Подільського Олександр Склярук. Каже, проект сприйняв дуже особисто, тому не зміг залишитись осторонь.
До нас було звернення з побажанням хлопчика велосипед. І ми з нашою волонтерською командою зібрали кошти і купили дійсно класний, крутий велосипед. Ми не можемо бути осторонь таких проєктів, бо ці проекти – це надія на майбутнє, бо саме діти – це наше майбутнє.
Довгоочікуваний ноутбук для ігор отримала маленька Міланка.
Я дуже рада. Прям дуже рада.
Доньці загиблого льотчика Віктора Пенькового благодійники подарували плейстейшн.
Мені його подарували, мені дуже сподобалося, і я дуже вдячна адміністраторам цього проекту, що вони втілили мою мрію.
Мама Вікторії каже, важко розповідати про чоловіка коротко, тож пише книгу. Коли ж вдається на мить забутися, зізнається, відчуває, ніби чоловік десь поруч.
Він з чотирнадцятого року приймав участь у АТО активно. Він свідомо воював з початку війни, він був миротворцем. Він завжди говорив про те, що ніхто, крім нас, боронити нашу державу не буде. І що він зробить все можливе і неможливе до останнього подиху, щоб ми жили під чистим небом.
Мета проекту – не лише повернути до життя родини, які втратили найцінніше, а й привернути увагу суспільства до таких людей.
Щоб звернули увагу, що є сім'ї, які потребують уваги, які потребують допомоги, підтримки, що моральної, що фінансової, навіть просто підтримати словом. І закликаю повністю усіх, хто мене чує, будь ласка, підтримуйте таких сімей, адже їхній чоловік – це наш герой.
Огортають родини загиблих турботою та піклуванням підприємці, громадські організації, волонтери та небайдужі вінничани.
Для дітей неважливо, то яка Новий рік, Різдво, для дитини це завжди має бути свято в будь-якому її вигляді. А тим більше для таких дітей, це особливі для нас діти, тому що вони втратили саме найдорожче, що в них є в житті. Ми маємо їх підтримувати завжди.
Організатори проекту «Дотик янгола» переконують, підтримуватимуть сім'ї і українських оборонців і надалі.